А, ну все. Тому що не дуже хочеться а, сидіти, дивитись на Афіни в обід, а, пекло і сльози на очах. Віз цих циганів. Хуй, а не замовлення, блядь. З ароматом Джорджо Алкані. Доброго ранку, друзі. Сьогодні у нас субота, сьома двадцять один. Вже прогріваю автівку та буду виїжджати. Не виїжджав п'ять, не виїжджав шість, тому що ну, субота, так вважаю, немає сенсу. Постійник не їде сьогодні зранку, тому виїжджаю в такий час. Дав собі трохи поспати. Зловив замовлення по уклону, по комфорту, центр міста. Летимо за клієнтом. Зробив це замовлення, зараз стою на Софіївській. Та шукаю швидесенько <clears throat> щось в бік площі Толбухіна. Тому що є там варіантик. Подзвонив в постійники і говорить, типу, треба на Поскот. А я знаю, якщо я його беру, то беру ще замовлення. Тобто можна трошечки прикурити. Так, хлопці, я їду за своїм постійним, чекав, чекав замовлення, нічого нема, або, або не в той бік треба їхати, або дуже дешево там по індрайверу. Коротше, я вже приїхав сюди на місце, очікую постійного клієнта. Взяв собі каву. Почекати треба трохи, та й поїдемо. Так, хлопці, е- я забрав свого постійного клієнта і ще ми зловили замовлення е- з Таїрова на центр. Там за вісім кілометрів сто двадцять гривень по індрайверу. Е- та зараз стою тут на Меркурії, новий торгівельний центр наш. Та о, шукаю, може трохи хочу там поїздити по посілку.
Щоб до обіду нікуди не виїжджати. Там були пропозиції на центр уїхати, але я там пропонував свою ціну, але ніхто не погодився. Тому зараз стою тут, по уклону я просто вімкнувся в онлайн, і якщо щось буде в ефірі, то я його візьму. А так, ну, не дуже хочеться їхати. Я трохи покатався ще тут, потім обід я би посиджив вдома, а ввечері я вже виїхав, тому що не дуже хочеться а, сидіти, дивитись на Афіни в обід, а, пекло і сльози на очах. Навіщо воно мені потрібно? Тому поки що продовжуємо шукати замовлення. Коротше, друзі, знаєте, що я вирішив? Я вирішив, що я нічого шукати не буду. Я зараз а, поїду в епіцентр, як виїзд на Миколаїв, та візьму собі е- шпакльовку. Я там роблю невеличкий ремонт вдома, трохи. То треба шпакльовку взяти. Думаю, зараз бахну там те, що мені треба. Та й потім буду виїжджати працювати. Приходило ну, тільки що з ефіру я випадково взяв замовлення на сьоме небо. Там майже триста гривень було безготівкового розрахунку. Але я не помітив там рейтинг, рейтинг чотири шістдесят з чимось. Та й відмовився від замовлення, скасував його. Та й ось так. Зараз десять двадцять три, я десь там в обід закінчу, десь майже, ну я, я так гадаю, що може в третій, четвертій або в п'ять годин вечора я виїду. Не дуже я бачу сенс виїжджати в обід, там тусуватись, нічого такого там не відбувається в центрі, щоб були замовлення, сидіти, чекати там якогось дива не дуже хочеться. Тому не буду втрачати час марно, та й поїду, зроблю корисну річ. Так, друзі, зараз у нас два тридцять дев'ять, я потрохи вирішив виїжджати. Зловив замовлення на Бугайовську, двісті гривень по індрайверу. сімнадцять кілометрів їхати і півтора, мабуть, кілометра подачі. Так, друзі, закінчив я це замовлення. І зараз їду до центрального автовокзалу. Там встану, там трохи заправлюсь.
Зараз перевіряю кондиціонер, чи залишились в мене фріони. Я в тому літку заправляв, мені сказали, що десь на два сезони хватає. Там побачимо. Може, треба прогнати. Ну і де холодний? Може, треба трохи часу, трохи проїхати. Не знаю, почекаю. А там подивимось. Та й ось так, три п'ятдесят п'ять я в центрі. Поки що вимкнув е, всі програми, щоб не заважали. Так, хлопці. Е- значить, зробив я ще одне замовлення по уклону. На сімдесят гривень приїхав на Успенську та зловив одразу на Чайковського, з Чайковського один на Фонтан Скай. Ага, так, на Фонтан Скай. Та я вже подаюсь. Правда, подача два кілометри. Я не розумію, чому воно мені дало, якщо в мене стоїть півтора. Напевно, це по ну, зовнішньому колу так рахується півтора. Напевно, так. Ось так розпочинається потрохи робота, вже майже п'ята, чотири п'ятдесят вісім. Так, хлопці, виконав я ще декілька замовлень по уклону. Та зараз знаходжусь тут на Скворцова. Не знаю, коли я відсюди вийду, тому що місце таке собі. І куди от не посилає по індрайверу, то повсюди подачі великі. Ну, може, щось стрельне. До речі, одне замовлення тому, то віз цих циганів. Я там нічого проти не маю, але, блін, людина, жінка відкрила заднє, заднє праве вікно повністю. І оце всю дорогу ми їхали. Воно там і дує вже і в шию. Ну, то таке. Тільки вимкнув камеру, секунд п'ятнадцять пройшло і взяв замовлення а, з Малиновський район, там, де виїзд на сьоме небо, Овідіопольська дорога, там біля Вогу. Інтернаціональний інститут, чи як він там, я не пам'ятаю. А, звідти на Генуезьку тридцять шість. Там їхати сім з чимось кілометрів з точки А в точку Б. А, я так порахував, мені там, щоб, ну, трошки цікаво було, я запропонував сто шістдесят. Я не думав, що погодяться, <laughs> але погодились. Та й подаюсь. Поставив вісім хвилин подачу. Буду чекати. Щас, може, ще наберу на, про всяк випадок. І що, хлопці? А не замовлення, блядь. Я подавався чотири кілометри, мать твою. Я подзвонив, ви де стоїте? Уточнив, да, добре, зараз я скоро буду. Я під'їжджаю, не бачу нікого, розвер... ну, розвертаюсь туди, де треба стати на зупинці. Набираю, вона, блядь, розмовляє з кимось. Від мене не бере трубку, я бачу, що в програмі вона відмінила замовлення. А, ну все. О, ось так. І, до речі, ось у цьому плані індрайвер дуже поганий, що там з клієнта чи тобі якісь бонуси нічого не буде нараховуватись. Зовсім нічого. Так, ти можеш жирки брати, базару нема. Але от такі випадки, то, тобі ж я подавався, але відмінили, і мені ніхто нічого там не буде там платити і так далі, компенсувати цю подачу. Це мінус. Так. Так, зробив я ще декілька замовлень по уклону. А, не декілька. Одне я зробив і зараз подаюсь іще на одне замовлення. Не в той бік. Ха. Нічого.
Тут все одно подача маленька. Виходить десь кілометр. В мене зараз вийде з цим, що я поїхав не в ту сторону. Їдемо на центр. А з центра вже треба буде щось брати. Тож теж нормальне, далеке. Завершив це замовлення і тепер я на Новосельського стою. Будемо тут чекати замовлення нове. Заходило замовлення там за Фонтанку кудись їхати, двадцять три кілометри, але м, поганий рейтинг у клієнта, тому я його і не взяв. Від нього можна було м, відмовитись, щоб не постраждала е, карма, то я від нього і відмовився. Та ось так. По уклону скільки ми заробили? шістсот чотирнадцять гривень. Це жах. Коротше, друзі, подаюсь я іще на одне замовлення по уклону. Тут коротесеньке, вісімдесят там чимось гривень на ЖД вокзал. Фу, мене затягнуло аж на Слободку, там я стояв півгодини, сорок хвилин, нічого не було. І звідти я приїхав в Холосту на Молдаванку. Е, та звідси от п'ять хвилин і зловив замовлення. Ця Слободка — це район загнутих цих мокасинів, бля, з ароматом Джорджо Алкані. Ну не усі такі. Все, під'їжджаю вже за клієнтом. вісім сорок вісім. Ой, хлопці, щось я вже заплутався з цими замовленнями, але коли буду монтувати, то я тут скріни повставляю, що я там робив, що не робив. То, напевно, клієнт дзвонить.
Что, блядь? Да.
Так, друзі, я, напевно, буду вже закінчувати. В мене зараз пробіг сто чотирнадцять миль по індрайверу. тисяча сто вісімдесят. Чайові я не рахую. сімсот шістдесят дев'ять по уклону. І буду я їхати відпочивати. Останні там якісь по, тут по місцю замовлення я не хочу розвозити все, я вже. Я втомився. Блін, облінився взагалі. І так підсумки нашого сьогоднішнього з вами дня. На чотири кілометри мене кинули. Кинули. Циганів возив, возив.
Щось маловато попадосів. А я поїхав відпочивати. Вам дякую за перегляд. Слава Україні! На все добре і до зустрічі. До побачення.